Преміальна флісова ковдра плед від якісного стильного бренду Home Creation. Уявіть, лише 480 гривень за одну таку позицію. В лоті їх буде 6 і ціна лоту 2880 гривень. Дуже класні, якісні, стильні, неймовірно теплесенькі, але водночас легенькі пледи. Вони будуть двохсторонні. Ось такий варіант буде в пакуванні. Розміри у нас йдуть від 150 на 200. І тут по матеріалу йде 100% поліестер. Також йде сертифікація, якісні барвники та матеріали використовуються. Такий буде рожевий колір, є капучино і є ось такий сірий колір. Показую, як вони виглядають, вони йдуть двосторонні, так як я і сказала. Зараз показую. Ось так. Справді, вони йдуть як і ковдра, так і плед, ними можна вкриватися. До речі, це дуже класна ідея для подарунку. Зараз ідуть новорічні свята. Взяли лот, 6 штук і подарували всім своїм друзям, знайомим, рідним, близьким. А чому ні? Дивіться, ось такий варіант є. Нагадаю, 480 гривень, дуже м'якесенькі, теплесенькі, двосторонні ковдра плед. Для того, щоб його замовити, вам просто необхідно звернутися до наших менеджерів, а їх контакти я залишаю знизу під цим відео.